Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Так, Катя перша, потім Поліна, потім Аня. Вадим, ти після всіх останній.
Навіщо мені це? Я вже дорослий.
Я теж в цю машинку не влізу. Я перша, машинка моя.
Ого, коробка якась. З написом.
Пошта бажань? Серйозно? Це як у мультиках?
Хтось сам її зробив. Це просто коробка.
Цікаво, а що всередині?
Порожнє. Якщо не для бажань, то я загадаю батутний дощ.
Батутний дощ – це як?
Ну це коли з неба падають батути. Один мені, решта вам.
Ти якийсь несерйозний.
А хіба треба бути серйозним, коли пошта бажань у дворі? Алісо, ти будеш щось загадувати?
Я не впевнена, не знаю.
А я знаю. Я хочу, щоб всі перестали сваритися.
А таке взагалі можливо? Почнемо загадувати по черзі, у кого є ручка і папір.
У мене є ось трохи жуйки і шматок квитанції.
У мене блокнот та ручка. Записую найважливіше.
Я хочу, щоб всі сміялися, навіть коли падають. Нормальне бажання, тільки краще без падінь.
Вадиме, ти теж хочеш загадати, щоб Аліса нарешті посміхнулась?
Я? Та просто хочу знати, що вона там постійно малює.
Ага, оце і є твоє бажання, я ж тебе знаю.
Що малюєш?
Звичайний малюнок, а що?
Може, там динозавр на батуті чи космічні машинки?
Ні, я таке не малюю.
Ти ніколи не показуєш, а мені цікаво.
Бо це нікому не потрібно. Усе, пошта бажань закрита. Хто не встиг, той фантазує подумки.
Або загадає бажання у наступному житті.
Сподіваюся, що моє бажання обов'язково виповниться.
Пропоную пограти в якусь гру, тільки без шуму.
Без шуму тоді Вадим не буде грати.
Упс. Будь обережніша.
Вибач.
Гаразд, ну що, почнемо грати?
Можна мені першим дозволити кинути кубик?
Ваша черга, пані Поліно, командуйте.
А чому всі так поводяться? А чому всі такі слухняні?
А тому, що вона так загадала.
Я просто хотіла, щоб усі дотримувались правил.
А як справа з твоїм бажанням?
Ну, дай хочу глянути, я серйозно.
Відчепи, це не твоє!
А чому вона так поводиться?
Може, тому що ми її і не слухали ніколи?
Я просто хотів знати, що вона відчуває.
Скажіть, хто що загадав? Я написала в коробку, щоб всі стали добрішими.
А я загадала, щоб мене помітили, але не змушували говорити.
Тобі треба відкритися і почати спілкуватися з усіма.
Я звикла бути окремо, бо ніхто мною не цікавився. Але сьогодні до мене підійшов Вадим.
Це ознака, не відштовхуй його.
Пізно, він, напевно, образився.
Насправді тебе всі поважають. Зроби крок першою.
Я подумаю.
Я загадала, щоб завжди була весна. А я, Аліса, загадала, щоб вона була з нами, а не окремо. Я навіть не подумала.
А я тільки командувала.
Ми зовсім не приділяли їй уваги.
Я піду до неї. Моє бажання було побачити, що ти там малюєш, але мені здається, мав побачити дещо інше.
Вибач, я...
Все нормально, краще покажи свій малюнок. Мені подобається.
Тут ми усі разом, і я з вами.
Алісо, ти нам дуже потрібна.
Тільки ти можеш нас рятувати. Зараз почнеться батутний дощ.
Що? Це Вадим загадав.
Вітаємо у нашій веселій компанії.